Червоний гірник став порадником для багатьох мешканців. Зі сторінок газети вони дізнаються про повсякденне життя рідного міста та славну історію свого краю. Вітаючи колектив часопису, секретар міської ради зазначив, що на сьогоднішніх червоногірничан покладено велику відповідальність за продовження життя такого шанованого видання, заснованого їх попередниками майже 90 років тому.
Ваши ветераны, которые создали такой «Червоный гірник», которые в свои молодые годы, в годы своего развития творчества, да, вот они делали такую газету. Те люди, которые воевали еще в годы Великой Отечественной войны, тоже корреспонденты, тоже работники «Червоного гірника». Вот. Те, которые начинали его когда-то, которые задумывали, гордость уже вас, тех, которые сумели поддержать вот то прекрасное, то святое, не побоюсь этого слова, вот, которое создали наши прадеды, деды.
Кращих працівників газети «Червоний гірник» Сергій Маляренко нагородив почесними грамотами та грамотами виконкому міськради. Також газетярі були відзначені грамотами підприємства. Подарунок на день народження отримав колектив газети від депутатів міської ради Юрія Іванова та Юрія Арсєєва.
Ни один орган местного самоуправления, начиная, да, там, от Софиевской сельрады, заканчивая столицей, он не может работать без рупора, через который власть будет доносить свои мысли, свои идеи, будет разговаривать с населением, будет разговаривать с людьми. И как бы кто ни говорил, коммунальная газета и так далее, это все равно это газета, через которую все жители узнают новости в городе. Счастья вам, друзья, здоровья, здоровья вам, вашим семьям. Вы выполняете, делаете работу, которую, знаете, у многих хобби менее интересны, чем у вас работа. Поэтому поздравляю еще раз с праздником, с праздником вашей газеты.
Творчий колектив «Гірника» не тільки висвітлює події, а й своєю активною громадською позицією створює їх сам. Криворіжцям добре відомі щорічні фестиваль меду, екологічна акція з озеленення міста та інші заходи. І ці гарні традиції знаходять позитивний відгук у колег, які сьогодні також бажали колективу натхнення та подальшого професійного зростання.
Газета тоді вже вона була, тоді була головною газетою міста. І сьогодні я вважаю, що ви твердо тримаєте те древко, на якому написано, що ви головна газета нашого міста. Я вам бажаю усіляких гараздів, я вам бажаю творчої наснаги і творчого розвитку.
Великих тиражів та вдячних читачів бажали «Червоному гірнику» його партнери, представники Криворізького головпоштамту та підприємці.
Я 10 лет в журналистике, и с начала этого года я работаю замредактора газеты «Червоный гірник». Для меня это большая честь, потому что это Газета – свидетель истории города. Она пишет историю города, и по которой потом будет будущее поколение сверять, как бы, что происходило, как это все было. С праздником коллектив, с праздником газету, с праздником город.